Всім привіт! Я до вас сьогодні з візерунком, як то кажуть, просили, отримуйте. Ось. Ось такий гарний візерунок. Ви всі бачили вже мій светр, зв'язаний цим візерунком. Я його <clears throat> віднайшла, сам візерунок, на просторах інтернету і відтворила, і він мені так сподобався, що з нього я зв'язала собі светр. Тобто ви вже можете вирішувати, чи в'язати вам светр повністю, всім, всіми оцими, да, такими ажурними сотами, чи в'язати так, як в мене, тільки перед. От, значить, а, трошки розкажу, да? Тут у нас ось, я зараз все буду показувати, але так, якщо ви будете в'язати по колу повністю отаким візерунком, то треба буде вам порахувати, щоб у вас кількість петель співпадала, щоб у вас не, ну, не було об'єднання, да, візерунка, щоб воно у вас співпало, щоб гармонічно, гармонійно виглядало. Значить, я вирішила повторити, оскільки тут в мене був меринос кешвул, меринос, який дуже добре після В Т О виходить, дуже класна ниточка. От я його в'язала чотири складнення, триста сімдесят п'ять метрів у мене було на сто грамів. Це так, коротко про светр, те, що є в описі. І спиці я два з половиною, але мені здається, що можна в'язати сміливо і на спицях номер три, просто щільно. На два з половиною я в'язала не щільно, можу сказати так. Значить, і на цей раз я взяла також кардну ниточку. Це в мене каш тридцять. Я покажу, що буде потім, ну, мабуть, вже в інстаграмі з цим зразком після В Т О. Значить, кількість петель, рапорт, оцей, да? Ось у нас, по суті, рапорт, це ось, ось він починається, ну, ось, отак от, да? Має бути, е, ділитися на дванадцять. Тобто у нас рапорт візерунка – це дванадцять петель. Ось. Єдине, що, бачите, в мене тут починається, для того, щоб виглядало так само гармонійно, я починала тут ось, вона одна в мене тут іде. Тобто на початку рядочка у вас отут буде е, дві петлі разом, а тут три. Я зараз все покажу. Починаємо. Значить, я пров'язала вже отак от, да, набрала петлі, в мене тут а, сорок вісім петель плюс дві а, кромкові. Значить, що ми робимо? Так, я светр поки що відкладу. Думаю, що він нам поки що не потрібен.
Першу я знімаю, все як завжди. Тут в мене має бути е, початок мого візерунка, я роблю дві лицьові, це тільки буде на початку, так, і в кінці. Дві лицьові з наклоном вправо. Ось. Я їх отак прив'язала. Якщо по колу, то вам буде там зручніше. Роблю один накид. І далі в'яжу дев'ять лицьових. один, два, три, чотири. Так, зараз я ліску намотаю, бо мені не подобається, коли вона літає. Значить, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тепер ми маємо зробити накид. Накид. У нас буде йти оцей, угу, все-таки так от, оцей ажурний стовпчик. Ось, ось він тут буде йти у нас. Тут він буде не повністю, але це ось ми готуємо. Значить, ми маємо зробити накид і три разом, три разом а, з, серед... з центральною петлею, вона має бути, середня петля має бути по центру. Я роблю накид. Тепер дивіться, знімаю цю центральну петлю, міняю місцем з сусідньою. Пров'язую дві разом, накид в мене там залишається. І в цю центральну петлю знімаю на цю, піджала, накид. І знову в'яжу дев'ять лицьових. Я зараз покажу в приближеному стані. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось. Да? Спробуємо зараз ще раз. Тут відкладую. Так, увага. Наближую. Ось. Я пров'язала дев'ять лицьових. Далі я роблю один накид. Ось, в мене ось, я його так от роблю, один накид. Далі в мене мають бути три петлі разом з центральною по центру. Я її одразу зняла і ось міняю просто місцями з сусідньою. Пров'язую дві разом і оцю центральну знімаю на неї. Підтягую. Тобто, щоб воно, перший ряд в мене, плюс нема ніякої тут в мене резиночки. От, тому я підтягую. Ви контролюєте своє, дивіться, спробуйте на різних спицях, якщо у вас вже є пряжа, пробуйте візерунки на різних спицях. Я маю товщину спиць, бо таке буває, що коли ти в'яжеш більш щільно, виходить гарніше, або навпаки. Так, зараз покажу ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять. Правильно? три, шість, дев'ять. Тепер накид. Ось. Накид один. Зняла петлю, поміняла місцями з тією. Я це все роблю без додаткових якихось, ну, цих спиць чи голочок. Ось. Ось вони вже в мене отак от. І я оцю знімаю на цю. Вона виходить у нас по центру. У нас виходить центральний стовпчик, дуже гарний. І дивіться, тепер я в'яжу далі. У мене вже буде кінець. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Трошки обрахувалася на одну петлю. Тут я маю зробити накид і дві разом. Ну, у вас ще залишиться кромочна. Отак от. Розвертаємось назад. Якщо по колу, то ви в'яжете далі по колу, наступний ряд у вас будуть йти всі петлі лицьові. Лицьові. В мене я розвертаюсь назад, оскільки розворотне в'язання, і просто в'яжу виворітними петлями. Накиди так само виворітними. Тут нема нічого взагалі складного. Всі петлі виворітними. Якщо ви в'яжете по колу, то у вас другий рядочок буде йти всі петлі лицьові. В нашому випадку, в даному, всі виворітні. Я зараз дов'язую до кінця і в'яжемо з вами другий рядочок. Починаю знову другий рядок, кромкову знімаю. Перший і другий рядки, вони в нас повторюються. Тобто я починаю знову з дві петлі разом з наклоном вправо. Тут є різні варіанти її в'язання. Можна одну пров'язати, іншу вдіти. Ось, знову роблю накид. І знову в'яжу ті самі дев'ять петель. Доходжу до наших центральних стовпчиків. Ось, дивіться, у вас буде отак от виглядати воно. Ось. Тут я роблю накид знову ж, центральну знімаю. Зараз покажу збільшено. Тобто зараз в мене будуть тут пров'язані три разом з тими накидами, які я робила у минулому лицьовому рядочку.
Ось, підтягла. Ось отак вже виходить отака дірочка. Зараз я пров'яжу дев'ять, наближу вам і покажу, як воно виглядає далі. Тобто перший, другий рядок, вони у нас повністю однакові. Так. Ось. Це у нас буде вже такий центральний, формується цей. Ось я в'яжу дев'яту петлю, роблю накид, знімаю, міняю місцями. Нікуди не спішіть, ну, тобто візерунок не складний сам по собі. Ось. Підтягла, і тут вже, бачите, формуються дві дірочки такі. Знову накид і пішла. Перші два рядочка у нас в'яжуться однаково. Неважливо, ви в'яжете бабусиними чи класичними петлями, я, ну, взагалі різниці немає. Ось, ще раз показую. Три петлі. Оці дві бокові від центральної – це петлі минулих накидів. Обережненько міняєте, пров'язуєте їх разом і далі. Так от раз, і тут раз. І дов'язуємо до кінця. В кінці так само, як і на початку, оскільки ми закінчуємо на половинці цього стовпчика нашого, у нас буде накид і дві разом з наклоном вліво. От. Ось, у нас вже починає виходити, формуватися наш візерунок. А виворітні всі знову в'яжу, в'яжу виворітними петлями. Я пров'язала виворітними виворітний ряд, і далі в нас вже ми почнемо формувати оці такі, да, трикутнички наверх. Ось. Так от. Ми їх формуємо зараз наверх. Нема нічого складного, вони у вас <clears throat> формуються до цієї, до того часу, поки у вас буде, будуть петлі. Значить, ось, да, у нас оці накиди, ось, вони мають піти зараз сюди в сторону. Тобто я пров'язую один, два, роблю накид. Тут мені треба пров'язати дві лицьові з наклоном вправо.
Підтягнула. Далі в мене буде сім лицьових. три, чотири, п'ять. Ой, не сім, вибачаюсь, у мене буде п'ять. п'ять лицьових. Бо в нас всього дев'ять, і ми вже по дві, по дві робимо разом. А тут ми робимо дві разом з наклоном вліво. В'яжемо накид, три лицьових. Знову накид. Зручніше так поміняти місцями і з наклоном дві разом з наклоном вправо. п'ять лицьових центральних і дві з наклоном вліво. Накид один, два, три. Тобто тут наша центральна оця, да, центральний стовпчик, він буде розходитися в сторони. Зараз покажу приближено, наближено. Ось, дивіться, накид. Мені тут зруч-, зручніше поміняти. Неважливо, яким ви способом будете в'язати, дві петлі з наклоном вправо, п'ять лицьових, дві петлі з наклоном уліво, накид, один, два, три, накид. І знову повторюємо дві, дві петлі з наклоном вправо, п'ять лицьових, дві петлі з наклоном уліво. Так от. Накид і завершуємо. Виворітний ряд, повністю всі виворітні петлі. Так це виглядає ось. Наступний рядок. Всі рядки між собою вони однакові. Ми в'яжемо. Кромкову зняли один, два, три, накид, дві петлі з наклоном вправо знову. Ми маємо пам'ятати, да, що на накид і дві петлі, там буде наклон вправо, три лицьові, дві петлі з наклоном уліво і також накид. І тут вже йде один, два, три, чотири, п'ять лицьових. Ось формується наш отакий трикутничок ажурний.
Ще раз покажу приближено. Значить, накид, дві петлі з наклоном вправо, один, два, три, дві петлі з наклоном вліво. Накид, один, два, три, чотири, п'ять. Накид, дві петлі з наклоном вправо, один, два, два, три, дві петлі з наклоном вліво. Накид, один, два, три, чотири, п'ять, накид, дві петлі з наклоном вправо, один, два, три, дві петлі з наклоном вліво, накид. Ось у нас вже формуються наші оці гарні а, соти, чи як їх назвати, такі, да, ажурні а, ромби. Виворітній ряд, всі виворітні петлі. Продовжуємо. Залишилось небагато. Значить, в кромкову зняли і ми в'яжемо чотири лицьові. Знову ж у нас іде повністю повтор, повтор, повторення, да, оцього варіанту дві петлі і накид. Єдине, що воно зміщається. Тобто накид, знову дві петлі з наклоном вправо. Спробую все-таки так. О. Одна вже буде лицьова, дві петлі з наклоном уліво, накид, і тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім лицьових. Ось у нас вже формується цей а, такий, да, наш ромб, ажурний ромб. Покажу ще наближено накид. Давайте вже буду так, як робила. Дві разом з наклоном вправо, одна лицьова, дві петлі з наклоном уліво. Накид. Далі пров'язуємо лицьові, їх у нас тут буде сім лицьових. Ось робимо знову накид, Дві петлі з наклоном вправо, одна лицьова, дві петлі з наклоном уліво, накид і сім, сім лицьових. І продовжуємо так до кінця рядочка. Ось у нас вже виходить, формуються отакі наші ромбики. Ось воно так от, коли на білому фоні, то видно. Ну і тепер у нас починається найцікавіше. Ми закриваємо наші перші ромбики, і у нас вже будуть рости наші а, наступні, наступний ряд ромбів. Значить, знімаємо виворітну, п'ять лицьових, три, чотири, п'ять. Знову робимо накид. Тут вже повторюється, нам треба зробити накид, центральну і три разом з центральною петлею посередині. Ось, накид і далі дев'ять лицьових. Так само, як ми в'язали перші, пер, перші два рядочки, тільки а, трошки у нас вже зміщується в'язання, тобто у нас на початку немає двох лицьових. Ось. Ось ми закрили наші оці шапочки. Накид так само дев'ять лицьових, накид, три разом з центральною петлею посередині. І знову накид, і пішли. І так повторюємо до кінця ряда, виворітній ряд, виворітні петлі. А тепер уважно дивимось. У нас, да, ось ми пров'язали, перший раз у нас були ось тут, да, три петлі разом. Наступні три, три ряди а, лицьові, які будуть йти. Ось ми перший лицьовий пров'язали, зараз у нас буде другий лицьовий. Тобто у нас вгору в загальній кількості чотири лицьові ряди будуть, будуть повторюватися. Тобто ми в'яжемо так само. Тобто ми формуємо стовпчики ажурні. У нас буде п'ять лицьових. Знову я роблю той же самий накид. І знову мені треба зробити три разом.
Тобто лицьові парні рядочки, які ми зараз будемо в'язати, однакові нам треба пров'язати вверх після першого ряду ще три. Отак, щоб в нас було, отут по центру буде чотири дірочки вверх, і в нас вийде стовпчик. Тобто це в мене дев'ять лицьових, накид три разом, дев'ять лицьових, накид три разом. Починається ряд з п'яти лицьових. Я вам ще все розпишу. Ось. І ми їх відв'язуємо. Я зараз їх відв'яжу, повернуся і покажу вам, що в нас виходить. Ось. Бачите, у нас вже формуються оці стовпчики гарні. Я відв'язала ще три лицьові, лицьові парні ряди догори вверх, да? Ось, в мене виходить ось один, два, три, чотири. Тобто от зорієнтуйтесь, щоб у вас було тут чотири дирочки. І далі в нас знову ми закриваємо наші ромби. Значить, починаємо. Кромкову зняли, в'яжемо три лицьові, дві разом з наклоном вліво. Накид, три лицьові, накид, дві разом з наклоном вправо. три, чотири, п'ять лицьових, дві разом з наклоном вліво, накид, три лицьових, накид, дві разом з наклоном вправо, п'ять лицьових, три, дві разом з наклоном вліво. Виворітний ряд, виворітні петлі. У нас вже відбувається формування, та, ось повноцінного ромбика. Всі рядочки, вони, ну, між собою повторюються. Єдине, там буде початок. Значить, кромкову зняли, дві лицьових, дві петлі разом з наклоном вліво, накид і п'ять лицьових. Знову накид, дві петлі з наклоном вправо. Тут у нас іде вже три лицьових, дві петлі з наклоном вліво, накид, три, чотири, п'ять. Накид, дві петлі з наклоном вправо і так само три лицьових, дві петлі з наклоном вліво. І повторюємо.
Тобто воно повністю все повторюється, ну, в принципі, як і в будь-якому візерунку. Виворітні в'яжемо виворітними. Далі ми знову об'єднуємо наші ромби. Ось вони отут у нас будуть робитися три разом. Значить, тут ми в'яжемо. Знову у нас початок іде, кромкову зняли, одна лицьова, дві петлі з наклоном вліво, накид. І далі йдуть у нас лицьові. чотири, п'ять, шість, сім лицьових. Накид, дві петлі з наклоном вправо, лицьова, дві петлі з наклоном вліво, накид, сім лицьових, сім лицьових, <laughs> лицьових. чотири, сім. Ось. три, шість, сім. Накид, дві петлі з наклоном вправо, лицьова, дві петлі з наклоном вліво. Тобто в нас оці вершинки, вони ну, сходяться. Так як ось оці тут зійшлись, тут вони так само сходяться. Ми їх зводимо докупи. От. І далі вже у нас буде повністю йти повтор з першого ряду. Рядок. Одну лицьову кромкову знімаємо, дві лицьові разом з наклоном вліво. Один накид, дев'ять лицьових. шість, сім, вісім, дев'ять. А, у нас залишаються, тут буде зараз накид і три разом з центральною петлею посередині, так як ми вже їх пров'язували. Знову накид і дев'ять лицьових. І повторюємо дев'ять лицьових, накид, три разом з центральною по центру. Як ми хочемо ловитися. Ось. І знову накид. Ось, в нас вже виходить, що наступ у нас так, є, з'являється повноцінний оцей один ромб, ромб. От. Ще два рядочки, далі повторюємо. Ну і продовжуємо. Зараз ми формуємо отакий самий стовпчик. Оцей стовпчик, що був тут, ось, ми його формуємо ось тут. Тобто вони просто, начебто, ці соти, ромби міняються між собою. Ось, тут в мене знову йде Кромкову зняла, дві петлі з наклоном вправо, накид, дев'ять лицьових, накид, три разом з центральною петлею посередині. Відв'язуємо, робимо знову накид, дев'ять лицьових. І наступ, наступний рядок це вже буде у нас повністю повтор першого. Ось. Оце в нас ми повністю відв'язали рапорт нашого візерунку. Ось. Після В Т О, якщо у вас кардна ниточка, то у вас з'явиться легкий пушок, все буде дуже гарно, дірочки будуть, ну, більш-менші, вони заховаються за пушком. От. Можна брати менші спиці. Я в'яжу на спицях три, в мене тут п'ятсот метрів на сто грамів. Можна пробувати на два сімдесят п'ять, два з половиною. Тут вже в залежності, кому як подобається. Пам'ятайте про те, що якщо ви будете брати спиці меншого розміру, то у вас і дірочки будуть меншого, так як в мене тут, бо тут в мене спиці були два з половиною. От. Якщо вам подобаються і дірочки більшого розміру не заважають, от, то ви можете в'язати тими спицями, якими вам подобається. Я закінчую свій ряд, виворітні в мене будуть виворітними. І далі ми повністю в'яжемо вже а, конкретно повторюючи з першого рядочку. Я вам зараз у відео розпишу, який рядочок як в'яжеться. Все, рівних вам петелечок.